Путін, верни мою маму.
Це шестирічний Єгор вимагає повернути маму Аліну з полону. Хлопчик сам просить дати йому мікрофон. Відео зібрало тисячі коментарів та мільйони переглядів. Разом з ним тоді вірила чи не вся країна. І дочекалася. Військовослужбовицю Аліну Мелешко-Габурич звільнили 10 квітня торік під час обміну полоненими.
Спочатку ми думали, що нас везуть далі в тюрму, а вже коли в автобусі сказали, що вітаємо вас на українській землі, то зрозуміло, да, що це обмін, слава Богу, вже полегшення таке, такі емоції. Я не знаю, як це передати, але такі, ти ж чогось чекаєш, чекаєш і не можеш повірити, що це трапилось.
Тоді, говорить Єгор, не міг повірити, що по той бік телефону його мама.
Я думав, це щось там зробили, так, щось скачали якесь приложення. Ну, це мама була.
А тепер, каже, вони борються, щоб звільнили інших військовополонених.
Оце я писав. Волю Азову.
А ще, аби повернули тата на щиті.
Для гідного вшанування, для поховання, тому що для нас це важливо, для рідних.
22 квітня 2022 року її чоловік, захисник Азовсталі, військовослужбовець Вадим Габурич, отримав поранення внаслідок влучання авіабомби, розповідає Аліна.
26-го вже від цих поранень загинув. Їх мали евакуювати, як тяжко поранених. Ми їх завантажили на автівки, але потім вони повернулися знову на железяку.
Потім був вихід із Азовсталі і полон.
Обіцяли через 3 місяці, але так сталося, що обміняли, слава Богу, через 11 місяців. І мріяли взагалі не про щось таке масштабне, а про самі буденні речі. Тобто про якусь чисту постіль, там, гель для душа, шампунь. Ну, от таке от. Ми з дівчатами мріяли про те, що приїдемо і зробимо, наприклад, там олів'є з 3 видами м'яса.
Саме мрії про майбутні зустрічі з рідними давали сил пережити полон, каже Аліна, а закликом сина повернути маму з полону була вражена.
В приємному шоці мене наскільки воно зворушило, і не тільки мене. О, диви, які прикольні. Хочеш подзвонити? О, диви, тут навіть написано ля, соль, ре, до, сі, ля, соль. Бачиш?
Те, що не змінилося і під час маминого полону, і після, розповідає Єгор, любов до музики.
Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я Малюю на папері рідну Україну без біди.
І поки хлопчик готується до концерту, Аліна спостерігає за сином.
У нього це дуже гарно виходить. І я коли повернулася з полону і почула, що моя дитина співає, то це були дуже сильні емоції взагалі, тому що в мене тато співає, і мама співає, і я в свій час співала, і тато у нас артистичний, він танцював.
Викладачка вокалу Регіна Крі говорить, у хлопчика є як і наполегливий характер батьків військових, так і талант.
З ним дуже весело на уроках. Ось він насправді такий живий, не схожий на інших.
Аліна знову на службі. 5 травня брала участь у забігу на підтримку Азову, полку, де вони з чоловіком починали службу. Єгор цьогоріч підкорив Говерлу. Каже, зробив це на честь тата. І попри те, що його мрія повернути маму додому збулася торік, тепер він має ще одне бажання.
Поверніть з полону побратимів тата і мами.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.